Гаразд, Барбі, ти готова до свого весілля. Ти можеш поцілувати наречену, Кен.
Не можу дочекатися, щоб провести все життя. Ах.
Ей, не чіпай мене.
Привіт, красунчику. Фу, тобі місце в смітнику.
Іконічно.
Це не може бути. Так, я вийду за тебе.
Ой, Люба!
Не роби цього, будь ласка. Ні, Барбі така негарна і нудна, а вона така гарна. Більше не буду з тобою грати. Ні, я думала, ми друзі. Ой, ух.
Тепер я зовсім один. Зачекай, хто там?
Ка? Ой, вона, мабуть, та страшна Барбі. Ах, ах. Я безнадійний випадок. Можливо, я можу допомогти. Але спочатку мені потрібна підтримка, люди. Тепер повертаюся до вас.
Він покинув мене заради неї.
О, перестань поводитися відчайдушно. Ходімо зі мною. Немає часу на зволікання. Нам ще довго йти.
Тут так темно.
Звикай до цього. Дівчино, тобі потрібне диво з таким обличчям. Ой, ой. Що? Гей, ти в порядку?
Я травмована. Ура, ти повернувся. Це, мабуть, виробничий брак чи щось таке.
О, привіт!
Давайте виправимо цю трагедію з носом.
Дім? Ні. Я спробую виліпити щось менш жахливе. Вау, ти впевнений у цьому?
Я вчинила злочин проти пластику.
Сподіваюся, це воно. О, вау! Це приголомшливо.
Так, але твоє обличчя. Хтось подумав, що це сучасне мистецтво.
Ні в якому разі ми це не залишимо.
О, зачекай. О, це відчувається дивно.
О, ого, готова.
Ой.
Це частина перевтілення чи катування?
О, вау.
Готуюсь до своєї першої пересадки обличчя.
Жартую.
Але в цьому випадку я більше схожий на лікаря краси.
Говоріть про чисте полотно. Ой, я повинен спалити це пізніше. Ух, час почати з чистого аркуша. Ех, ех, ох, я тут. Єх, не рухайся.
О, нарешті! Давай більше так не робити. Так бездоганно. Зачекай, куди ти подівся? Га?
Ой, ти мене спіймав. Бле-бле-бле-бле-бле.
Як ти смієш знущатися з мене?
О, саме так, як я планував.
Ох, ох, та дівчина мене дратує.
Вау, але вона точно знає, що робить.
Криваво-червоні губи. Класика. Гарна робота, малюк.
Фу.
Ти жував землю?
Я. Приготуйся, це буде жорстоко. Відкрий широко. Ой, ой. Майже готово. Прощавай, бруд. Це було втомливо. Фух, не пропускай стоматолога наступного разу. Ой. О, для чого це? Пацієнти, просто довіряйте процесу. Я ж вас ще не підвів, чи не так? О. Ось, вампірці потрібні її ікла, знаєш? Дзеркало, дзеркало.
Відійди і подивись на своє нове обличчя.
Не хвилюйся.
О, га? Вау, я себе не впізнаю. Зачекай, що за. О.
А? Ой, моя помилка. Я забув змінити налаштування для вампіра. О, угу.
О, не сховаєш цю красу. Ого, що відбувається?
Зупинись! Іди геть! Ти літаюче щуро! Іди потурбуй когось іншого. Геть!
Я нічого не бачу. Я тут. О, можеш зупинитися.
Ой.
Добре, що у мене є аптечка на поготові. Давайте скористаємося цією можливістю, щоб зробити ваші очі виразнішими. Не буквально.
Нічого так не говорить про хижого хижака, як червоні очі.
Дай но подивлюсь.
Вау, ці очі можуть загіпнотизувати будь-кого. Рррр.
Гостро. Але моє волосся сухе, як пустеля. О, що за. О.
О, у нас є ексклюзивна доставка для вас.
Ой.
Прямо з монстрячої пошти.
Але ми нічого не замовляли. Обережно. О, що тут? О, Всесвіт почув мої скарги. Це саме те, що мені потрібно. Ой.
Ах, давайте приручимо цю гриву.
Ого, я цього не очікував. Я була.
Не може бути так погано. Ой.
Я це виправлю.
Краще, ніж еспресо.
Я задумала щось недобре. Просто маленький шматочок. Їй все одно потрібна стрижка.
О, цей маленький.
Перестань поводитися як дитина.
Це для мене?
Ех, дай мені зосередитися.
Так, вперед! Занадто багато клею зробить твоє нове волосся жирним, тож треба бути обережним.
Усе готово.
О, вау! Входжу в свою еру Мортіції. Я в захваті. Це дає енергію головного персонажа. Ега, магічний тунель до таємної кімнати.
Після вас. Вау! Що це за місце? Іди дізнайся.
Ого, це лабораторія? Дуже моторошна лабораторія. Привіт. Так круто. Дякую.
Зачекай. Сукні тут не дозволені. О, привіт.
Моя лабораторія, мої правила. Не дивись. Га? Вона щойно тут була.
Не хвилюйся, ти звикнеш до мене.
Ти робиш те, про що я думаю.
Можливо, залежить від того, про що ти думаєш.
Розумна відповідь, так? У будь-якому разі, у мене є вибух, тобто експеримент, який потрібно завершити. Не можу повірити, що використовую свій докторський ступінь для цього. Ну що ж, спробуємо.
Ти впевнений у цьому?
Мої теорії підтверджені. О, набагато краще, правда?
Вау, ти справді найрозумніша людина, яку я зустрічав.
О, оце так!
О, тепер я виглядаю так, ніби належу до замку з привидами.
О, тільки не з тими гав-гав туфлями. О, я зроблю це. Ух, бувай.
О, але я заплатив за них цілий статок. Ого, чи хочу я знати? Знання – це сила, так.
Зачекай секунду.
О, я зрозумів. Ти геній!
Ще б пак. Вони створюють атмосферу весілля з Бітлджусом.
О, дякую.
Деякі перлини та діаманти створені в лабораторії.
Не відмовлюся від цього. Ці сережки сяють, як заборонені зірки. Га?
І ваше намисто, з якого капає кров.
Ідеально.
Тепер давайте перевіримо вашу трансформацію. Ом.
Ой, ой, ой. Га? Що сталося? Я повернувся. Я відчуваю себе таким дезорієнтованим і запамороченим. Кімната крутиться. Ой.
Часник так діє на вампірів. Ти готовий. Покажемо їм, хто тут головний.
Не можу дочекатися, щоб побачити їхнє обличчя.
Я проведу остаточний контроль якості.
Ой! Взуття перевірено. Сукня краще не буває. Угу. Ха? Макіяж батьків фантастичний.
Хто потребує денного світла, коли можна володіти ніччю? Схиляйтеся перед вашою безсмертною королевою. О, ура! Давайте зробимо це. Це мій час сяяти.
Ми в цьому разом.
Угу.
Я тобі дуже завдячую.
Поцілуй мене, любий.
Гей, пам'ятаєш її?
Вау, як вона стала такою гарною.
З трохи магії та любові.
О! Фу, мені набридла ця лялька.
Ого, вона зрадила мене. Ой.
Його теж! Ні, куди я йду? Ой, ми в смітті! Випустіть мене! Я боюся мікробів!
Вау! Не можу повірити, що це Барбі.
Не варто було мене залишати.
Ха? Відведіть мене назад.
Ей.
У!
Це боляче.